Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Опаньки. Ось і настав новий ранок. Я потихоньку пробуждаюся. Ночь сьогодні була, да, набагато тепліша, но в двох шубках спать приятно. Так тепло, так хорошо. Сны хорошие, интересные снились, красочные. Наверное, потому что <laughs> приближается время путешествия мого за океан. Потрошку дегустую нове кофе. Вот. Ще раз напомню, як воно виглядає. Ось таке от. Рубль 35, 250 грамм. В общем, я могу так сказать, ну, в принципе, для дешевого кофе это вполне нормально. Такой очень горький вкус. Такие ощущение, что это якесь турецко-арабское какое-то это самое. Осталось только выяснить, насколько оно кофеинисто. Я выпью две дозы и почувствую, как оно действует на мозг. В процессе разбора полетов обнаружил, що немає іголки і нитки. Я думаю, щось забув. От. І я вже перешукав везде, я так поняв, що, наверное, на прошлой стоянке я їх забув. Я там якраз і пользувався ниткою, доставав. І це все, наверное, там і осталося. Отаке от буває. От. А ще я забув в обзорі упомянуть, короче, насос і запасну камеру. Вони в мене лежали в рюкзачку в задньому кармані. Я про них забув. Отаке. Ну и что касается вот этих всех советов по поводу того, які слова вставлять у відео, які не вставлять, які там теги, все такое прочее, я вам так скажу, що це все могло сработать ще хоча б 10 років тому, а зараз це вообще не працює. Я даже провіряв, нічого цього не працює. Зараз набагато лучше влияют поведенческие факторы. Вот я вам рассказываю, если человеку підсовують десь в рекомендаціях відео, і він на нього клацає, і там именно те, що він хотів побачити, і він його дивиться до кінця, а може, потім ще пересматриває, це дуже хорошо впливає на рейтинг відео, і його чаще будуть підсовувати другим людям. О, точно так же, якщо він через якесь время знову вертається, щоб передивитися його, це теж дуже хорошо впливає. А якщо чоловік через пару секунд його виключає, це сразу різко понижає. І якщо таке буде случатися часто, відео більше вообще никому не будет показывать, и просмотров буде практически нихуя. Вот. <laughs> Поэтому, а угадать или обмануть цю систему невозможно. Там алгоритмы сейчас дуже сложные, там работает искусственный интеллект, поэтому, ребята, можете мені советовать сколько угодно, то все не працює. То так, просто сделать красивое название, це да, красиву картинку. Но якщо чоловіку не понравится, він сразу виключить, це нічого не дасть, це буде тільки хуже. Отаке. Поведенческие факторы — это вещь очень сложная, потому что поведение людей непредсказуемо. Вот. И если вот, например, вы подивитесь два моих ролика из Франции, ролик, который из туалета, и ролик, который бомбануло на перевале, то ви побачите, що ці ролики набрали максимальне количество просмотров.
О, при том, що там були і матюки, и всякая фигня, против которой обычно комментаторы возмущаются. В итоге получается, что предсказать это невозможно. А коли я хотів спеціально зробити красиві ролики, вони щось вообще не набирають просмотров. Вот. Вот эти ролики, що возле моря я записував, там, де море, там, де моя прогулка по морю. Я їх загружав і в шорти, і в TikTok. Кстати, TikTok же у мене є. Хто там писав насчет TikTok? Є у мене TikTok. Только він как-то не очень пока это самое, но иногда буду тоже закидывать туда якісь короткі відоси. Побачимо, що з того вийде. Вот така фігня. Кстати, зараз заодно прогуляємося трошки это. От, я шукаю собі місце хороше, щоб велик заникати. Уже пару ничок присмотрел. Надо так, щоб коли зелень упаде, коли не буде зелені, щоб його теж не було видно. Ожина для такого підходить дуже добре. Тут багато ожинових зарослей. Но опять-таки, як туди залізти, так, щоб самому не обдертися. От. Так, є варіанти. А оце зараз ми прийшли. А оце місце, в яке я хотів переїхати. Ну, тут слишком тесно. Треба сильно виравнювати. Хоча зараз тут так підсушило класно. Місце дуже класне. Я думав тут натягнути тент, поставити палатку. Тут якраз сразу сиделки удобные. А ще є крута ничка вот там вообще. Ну, до неї лізти тяжело, зато там вообще супер ничка. Там хрен хто коли тебе побачить, можна так зникатися. От. Але це вже передоз. Бо я замітив, що за все время тут даже рядом поблизості ніхто ніде не проходив. Наверно, пару раз в год тут якісь охотники, рибаки бувають, може, возле річки чаще бувають. А от, собственно, річечка сама. Ну, в неї вода така середньої прозрачності, ну, дно видно. От. Вона тече оттуда з севера, мимо города і мимо аеропорту. То есть там выше по течії нічого такого немає. Поэтому вода сравнительно чиста. Но я все равно купаюсь в другій воді, которая еще лучше. А тут я только так, носки постирать, ото труси, таке по мелочи. А ось тут, дивіться, якусь ничку хтось робив. Это. Рибаки, охотники чи ще хтось. Ну, таке. А ось, кстати, свіжі сліди. Кабанчик, наверное, пробігав ночью. Но я його не чув, потому що я ночью уши затикаю сильно і нічого не чую. А отам от ручейок, оце, возможно, моя річечка сюди витікає, потому що водичка тут біжить. Тут явно видно, що течія є. Ну, водичка дуже прозрачна, і вона не може бігти откудись іще, вона по-любому тече оттуда, з моєї стоянки. Так що це і є мой водойомчик, з якого я воду беру. От. Тут є хороший выход наружу. Тут вообще все просвічується. Якщо лісопедисти зараз би приїжджали, вони б могли мене побачити. Бо там вообще такий класний выход є.
Сьогодні потепліло, я ось уже в майці сижу, мені хорошо. От, я також прогулювався, шукав по окрестностям всякий хлам, которым можна було б замаскирувати велик. Місце я вже знайшов, там можна трошки підкопатися. Якщо знайду якийсь інструмент, щоб підкопатися, буде класно, можна буде ще й глибше його закопати. Але це не обов'язково. Я його прикидаю всяким хламом, потім накидаю туди веток, мусора, який знайду тут. Вот. Ну, а, естественно, такие ключевые элементы там закрию кульками, щоб їх не затікало, не замокало. І зверху листям присиплю, і вообще буде класно. Вот. І вообще, тем более, що тут ніхто не лазить, і в те місце точно ніхто не полізе, так що буде класно, нормально. Він там пролежить скільки надо, і якщо я колись вернусь, він мені. І я його спокійно оттуда достану і буду дальше його восстанавливать и делать з ним, що хочеш. Скоро начну готовить ужин. Сегодня блюдо буде идентично попередньому, за исключением мяса. Мясо буде у нас свинина вместо курки. Па-ба-да-бау.